Привіт, я Whisper. У цьому відео я розкажу вам, як грати зі своїм другом в Майнкрафт онлайн. Поїхали!
Supersonic.
Тож, найпростіший спосіб — це просто додати свого бро в друзі в Майнкрафті, створити світ та увімкнути гру онлайн, після чого у вашого друга у цьому віконечку з'явиться ваш світ. Але цей спосіб не завжди працює, та й ваш друг не зможе зайти в цей світ без вашої присутності. Тож, переходимо до іншого способу. Є такий відомий німецький сайт Aternos, де ви можете безкоштовно створити власний сервер для гри Майнкрафт. Для цього вам потрібно зайти на сайт та створити власний сервер. Це робиться дуже швидко та просто. Але перед цим вам треба зареєструватися та створити аккаунт. Можна зробити це за допомогою Google аккаунту. Зайшовши на сайт, натискаємо "Розпочати" та створюємо сервер. Після того, як ви створили сервер, ви можете редагувати його під себе, обрати версію та інші параметри. Можете трошки пошаритися по сайту та ознайомитися з усіма можливостями. Ваш друг також повинен створити аккаунт Aternos, після чого ви маєте додати його в розділі "Доступ". Тепер і ви, і ваш друг зможете вмикати сервер та грати як разом, так і окремо в одному світі. Кожен раз перед грою вам потрібно буде ввімкнути сервер, після чого у вас буде 5 хвилин, щоб зайти на нього. Якщо за цей час ви не зайшли на сервер, він автоматично вимкнеться. Після того, як сервер успішно створено, ви копіюєте IP-адресу та порт сервера та вводите їх в Майнкрафті у розділі "Сервери", попередньо натиснувши кнопку "Додати сервер". Це дуже простий та зручний спосіб гри онлайн, так як ви можете грати разом з другом або без нього на одному сервері. І наостанок перейдемо до питання, чи можна грати з другом онлайн, якщо ви граєте з комп'ютера, а ваш друг з телефона. Відповідь: так, можна. Але для цього в того, хто грає на комп'ютері, повинна бути ліцензія на Minecraft Bedrock. Якщо у вас є ліцензія, вам просто треба скачати який-небудь лаунчер та встановити таку ж версію, як у вашого друга на телефоні. Використовувати для цього офіційний лаунчер не варто, так як там немає можливості обрати версію для гри, а вона автоматично оновлюється до останньої. На цьому все. Якщо відео було корисне, можете поставити вподобайку та написати коментар. У мене ще багато чого цікавого. Підписуйтесь.